Всім доброго дня, якщо його можна назвати добрим. У нас ця бердянська жатка, коротше, так як вона трошечки старенька, трошечки у нас цей поламалася. Ще дядь Ваня прийшов, допомагає. Сашу попросивши, коротше, валу той, що тут де ленти натягуються, там є подшипники. Ну, звісно, щоб подшипника там поміняти, це взагалі приходиться вала розрізати, бо воно там все позакисало, все ерунда. Ну, коротше, розрізали, змастили подшипник, подшипник нормальний, просто він сухий був, бо смазати його неможливо. Коротше, розходили, все нормально. Подшипник той ж самий зварили до кучки, почти навіть не видно. Зараз ставимо назад. Коротше, але для того, щоб поставити, всі щитки повідкручувати. Коротше, інтересна тут штука. Так, продовжуємо косити гречку. Я вже, блядь, втомлений конкретно, причому сам сижу так ж само кошу. Дядь Ваня прийшов на допомогу, бо сказав, мені жалко тебе. Що знаєте, дядь Ваня трошечки хворий, дуже потужною хворобою, але хімія трошки помогла, ходить на комісії. Ну що, думаю, буде все хорошо. Коротше, зараз що? Зараз, коротше, мене позавчора зупинили воєнкоматчики, ТЦКшники чи як, навручали повісток на комісію. Ну, коротше, по барабану їм, що ти працюєш і робиш, платиш податки. Я фермер такий, який офіційний, на четвертій формі оподаткування, щоб ви розуміли. Але я сплачую податки, навіть якщо болтика купляю, то мені треба видаткові і все остальне. Коротше, але тут така справа. Зараз полечу на Хмельницький, бо вчора мав їхати прийти на комісію, то поламалася ця штука, коротше. Не на цьому полі, на другому поламались шланги, повиривало при переїзді, походу, на трасі. Поки поробив другі шланги, поки поїхав ще переписував пшеницю в холдингу. Коротше, зайнятий. Коротше, не знаєш, за що хвататися, і ще треба й ту комісію проходити, не знаю. Ну, коротше, мав сьогодні поїхати зараз зробити, то воно опять, воно, блядь, мучимося, тому що треба срочно косити гречку і убирати її, бо вже вона така риженька, самі бачите, вона достигла. Коротше. Ну, а тут докосимо гречку і вже соя достигає, вже треба сою молотити. Ну, я фізично не знаю, як це робити. Фізично просто не знаю, але якось будемо прориватися, не здаватися, тому що здаватися нам не треба. Бо треба працювати, бо, як сказав наш цей Шмигаль, чи як його, не хватає, будемо піднімати податки. Ну, хрен з ним, бля. Нам треба працювати, не здаватись, тому що не будеш працювати, не буде коштів для того, щоб платити податки. Податки трошки попіднімали цей місяць ще. Зараз в мене розбито, виходить, ще по це поквартально, щомісячно зараз по землі податки, такі суми вилітають, що, ну, можна трактора купити ще одного. Ну, чорт з ним, не купимо, будемо платити. Всім пока, не здаємося, до перемоги, коротше, і цей.
Починаємо. Зараз почнуться самі потужні жнива, хто знає. Уборка сої. Це жнива, короче, важкі, а у мене трошечки її посіяно. Посіяно її, йо-майо. Даже думаю, як би це, мабуть, може ще й наняти ще одного комбайна, бо сам можу не встигнути. Але то такі справи. Будемо видно, але зараз проблема так само з тими комбайнами. Так, ладно, всім до перемоги, всім пока. Потім зніму ще пізніше відео. Бо ще дуже багато косовиці гречки, дуже багато косовиць. Хай на нього нема ціни, але ж вона, самі знаєте, це для тих, хто боліє, вона дуже дієтична культура. Гречиха, їсти треба. Недаром її дітям завжди давали і варили. Ладно, лайки, підписки.